На ресепшені готелю адміністраторка Алла Сташук. Все, як і рік і два тому. Час на стіні по-старому відбивають чотири годинники за Лондоном, Києвом, Москвою та Мадридом. Відмінність – холодно. За словами адміністраторки, 7 градусів тепла набігає завдяки електрообігрівачу. Підіймаємось до номерів.
Но это номер стандарт с раздельными кроватями.
Це один з найдешевших номерів за 700 гривень. Тут, як і на ресепшені, працює електрообігрівач. Адміністраторка каже, найдешевші номери користуються попитом. Загалом в готелі 40 номерів, найдорожчі на четвертому поверсі.
На четвертому поверсі у нас знаходиться президентський номер, полулюкс і двокімнатний чотирьохмісний номер.
В готелі відключили газ через заборгованість, однак вода тепла в крані є.
Водичка горячая у нас есть.
Скільки гостей приймає готель наразі, інформацію не надають. За словами адміністраторки, намагаються зберегти систему опалення від перемерзання. Як саме, не каже. Готель «Слов'янський» виставили на prozorro увосьме. Цього разу фонд держмайна хоче знайти орендаря готелю. До цього зробили 7 спроб продати готель.
7 аукціонів, які були оголошені з питань приватизації, не знайшли покупця. От, один раз зайшов покупець на одному з аукціонів, проте він не розрахувався за об'єкт, і ми розірвали договір купівлі-продажу і, власне, продовжили продажі.
Торги відбудуться 24 лютого. Договір підписуватимуть на 5 років. Його можна буде продовжити ще на 5 років вже без конкурсу. Стартова ціна майже півмільйона гривень на місяць. Вимога до майбутнього орендаря – своєчасна сплата за оренду.
Питання в тому, щоб орендар усвідомлював, на які доходи він може вийти, і зрозумів, наскільки він здатен сплатити орендну плату і розвивати цей бізнес, які доходи він має отримувати. Ця ціна встановлена нормативно 1% від вартості. Він якраз і складає цю суму, оскільки вартість безпосередньо готелю, валюти балансу, сума 485 мільйонів.
Нагадаємо, збудували готель у 2004 році з ініціативи тодішнього президента Леоніда Кучми, який родом з Новгород-Сіверщини. На будівництво витратили 108 мільйонів гривень. За тодішнім курсом це близько 20 мільйонів доларів. Призначенням цього комплексу було розмістити трьох президентів – Кучму, Лукашенка та Путіна після їхньої зустрічі влітку 2004-го. Втім, президенти там так і не заночували. Тетяна Лось, Дар'я Янушкевич, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.